Всім привіт! Вийшов сьогодні перший раз в поле на коп. Викопали трохи тут картоплі, рішив провірити. Перейшов одну полосу, нічого нема. Другий раз йду. Напевно, попалася монета. Ще не бачив. Може, гудзик, ще таке може бути. Так, є гудзик. Я думав, монета. Але він має узор. Така знахідка може бути. Ну, шукаємо. Я це скоро обійду. Може, буде монета, покажу. Ну що, обійшов я це поле і нічого не знайшов. Знайшов тільки цей гузик з якоюсь гарматою чи з одиничкою. Більше нічого нема, одне болото. Навіть сміття немає, бо я його вже позбирав осінню. Ну все, пока.